На території Черкащини в період, будемо сказати, 10-11 листопада проводилася така як профілактичний захід, це зразковий пішохід. Були задіяні, будемо сказати так, і засоби масової інформації, були задіяні громадськість в тих ділянках доріг, де є самі небезпечні і визначені нами як місця концентрації, да, збільшення пригод серед пішоходів. Да, і відповідно проводилась робота роз'яснювальна, яка мала профілактичний характер щодо того, щоб, будемо сказати так, упередити травматизм серед пішоходів. Що ми робили в цьому напрямку? Роздавались отакого плана браслети, які мають світоповертаючий ефект, які в темну пору доби, да, мають, будемо сказати так, упередити наїзд там, або визначити пішохода на дорозі. І роздавалися отакого плана листівочки з певними аналітичними даними і основними аспектами. Це що касається пішоходів. Да. Серед даної категорії пішоходів саме важливе те, що для нас є і для суспільства, громадськості, це діти. Станом на, будемо сказати, 10 місяців цього року на території області було скоєно за участю дітей 87 автопригод, в яких 12 дітей загинуло і 83 отримали тілесні ушкодження. Із вини дітей було 20, 25 пригод. Із цієї кількості 87. Це те питання, яке дуже болюче для цілому для громадськості, для нас, тому що це діти і в першу чергу. І хотіли би звернутися до наших громадян, до суспільства з таким питанням, того, що ми повинні разом, будемо сказати, займатися цією проблемою, вихованням дітей і упередити такі наслідки, які можуть бути. Тому що, як показує практика, будемо сказати, ці пригоди сталися позашкільний час, тобто коли діти знаходяться відповідно в школах і підконтрольно десь викладачам, значить, цих, понятно, питань не може бути. Але коли діти знаходяться вільно від шкіл і коли батьки ними не займаються, можуть статися такі пригоди. Значить, питання суспільства, те, що ми, ну, на жаль, може, мало з загальними проблем приділяємо цього часу, то хотіли би так, що ще раз зосередити увагу до батьків, до суспільства, що діти – це наше майбутнє, хотіли би на цьому зробити великий акцент. По можливості одягати ту одежу, яка має світоповертаючий, да, світоповертаючий ефект. Нами було проведено зустріч з департаментом освіти облдержадміністрації для того, щоб ще більше акцентувати увагу на тому, щоб проводити ті уроки знань правил дорожнього руху, які будуть мати хоча б теоретичний, але в подальшому практичний ефект, щоб дитина розуміла свою важливість на дорозі. Тобто в тому положенні сьогоднішньої ситуації. А взагалі-то цей напрямок Діяльності, можна сказати так, нашої приділеної безпеки дорожнього руху, то це перше, те, що супутствуюче цим питанням, це є п'яний за кермом злочинець та безпечна швидкість. Це, опять же ж, той зв'язуємий момент, який відбувається під час руху транспортних засобів. Тому що той водій, який п'яний за кермом, він не контролює ситуацію, відповідно ж є наслідки. І також безпечна швидкість. Що робилося по відношенню до безпечної швидкості? Також на території області відбувався ряд заходів. 12 листопада відбулася така, будемо сказати, як опять же, акція за залученням громадськості в місцях, там, де є найбільша концентрація дорожньо-транспортних пригод за рахунок перевищення швидкості. Да, то есть, зупинялись водії, яким доводився аналіз цих пригод на цьому участку дороги, роздавалися такі також агітаційні листівки, які мають, будемо сказати, попереджувальний характер, да, і в якому проводилось роз'яснення. Деякі керівники підприємств залюбки просили кількість даної агітаційної матеріалів, щоб роздати своїм працівникам навіть на робочих місцях. Тобто деякі люди, може, не обізнані в цьому питанні. Хотів би звернутися до вас, як засоб масової інформації, про те, що ми повинні все-таки більш приділяти, може так, аспект цим пригодам, які відбуваються резонансні. Хоча, дякуючи співпраці, я думаю, що у нас так відбувається. Ну, це треба інформування, можна сказати, тримати постійно в тому інформаційному полі, щоб люди володіли інформацією, що іменно оці участки дороги, іменно перевищення швидкості, іменно керування за кермом, це є, ну, будемо сказати, негативний той момент, який може бути з тяжкими наслідками. Що відбулося ще в рамках даної програми, хотів би зосередити увагу, що наші інспектори на протязі неділі щодня, це по місту Черкасах і по всім районним центрам, з 8 до 8:30 знаходяться в районі шкіл, там, де є пішохідні переходи. І коли діти, будемо сказати, йдуть до школи, наші інспектори знаходяться там в тих місцях для того, щоб, опять же, упередити можливі негативні наслідки і, будемо сказати, допомогти учасникам дорожнього руху, пішоходам, дітям. Тобто потім була проведена робота щодо виступу з відкритими уроками, лекціями в школах. Да, доведено основні знання тих, можна сказати, знань правил дорожнього руху і дітям, опять же ж, проведено роз'яснену таку, будемо сказати, роботу. Що касаючись, відверто кажучи, інших заходів, значить, 13 листопада в Черкаському пункті переливання крові інспекторами ДАІ десь було залучено порядка більше 20 співробітників. Да, це в межах міста Черкас було здано кров, да, на, будемо сказати, ті потреби, хто потрапив після наслідків дорожньо-транспортної пригоди і Працівник, ну, будемо сказати, ті служащих, які в АТО знаходяться, може, кому потрібніше це буде кров. Будемо сказати, загальних, будемо сказати, підтримку, да, в загальних цих програмних моментах. Да. Водії в містах включили світло фар, даби приєднатись, ну, тим людям, які, будемо сказати, віддали чи попали дорожньо разом ми можемо щось змінити, але не якимись методами, касаючись ці події. Да? Тому що та цифра, якщо вертатись.